Вітаю вас! От ви завжди ругаєте мої прогнози. Ну я розумію чому, тому що вони точні. <laughs> А ви ж хочете дива, а я ж вам правду говорю. Правда, вона ж така не дуже дивна. Але дивіться, оце от прогнози на дві тисячі двадцять третій рік від самих наших видатних, досвідчених експертів, Національний банк, тут є, іноземці, всі. Ну що, давайте подивимось? Давайте, чому би ні. Тим паче, дивіться, це вони зробили якби по... Так, ти куди вбіг? О, ти. <laughs> Бачите, яка. Це вони зробили е, ну, опитування, а потім зробили консенсус. Ну, якби, що ж вийшло в середньому? Ну що ж, починаємо спочатку, хто що сказав. Значить, дивіться, оце першеньке, це В В П. Бачите, В В П, зростання падіння В В П. Оце от курс на кінець сорок третього, дві тисячі двадцять третього року. А це інфляція за дві тисячі двадцять третій рік. Ну так трошки кострубатенько зроблено, ну нічого. І так, драга. Падіння В В П буде піввідсотка. Ви так думаєте? Навпаки, зростання буде! Люди добрі. У нас було падіння дуже суттєве в минулому році. База співставлення. Просто фух! <laughs> Не тому що зростання. А вони, знаєте, от цікава ситуація. Коли війна почалась, вони всі е, оптимісти були. Ні, падіння там. Я говорю, хлопці, обвал буде страшенючий. Ні, ні. А тепер, да, впало, впало. А що ж ви хочете? Дивіться, у нас дійсно, ну це ж вони починається піввідсотка. Який чорт піввідсотка? У нас зростання буде п'ять відсотків. Побачите. Просто база співставлення. Коли впали на тридцять, тоді навіть коли економіка починає працювати, Конкорд Капітал, де ж падіння? три відсотки. Да чому воно буде падіння? Ми вже впали. Люди добрі, господи. Треба рік тому про це говорити. Так рік тому ви скільки говорили? дванадцять відсотків? А? Забули? Ага. Коли почалась війна, говорять, ну падіння В В П буде десять-дванадцять, да де десять-дванадцять, ви що не бачите, що робиться? Морган Стенлі, ну дивіться, бачите, намалював теж падіння. Це можна не дивитись. Там хлопці непогані, але вони нашу економіку дуже поганенько знають. Дуже поганенько. Вони такі несенітниці, говорять смішно. О, бачите, а Гонтарєва компанія показувала два відсотки зростання. Молодчинка, ну добре. Мало, більше буде. І ще раз говорю, просто коли от таке велике падіння, тоді от навіть коли нічого не відбувається, є зростання. Чисто математика. Те саме цікаве, що там вже непогані хлопці працюють, Гонтарєві, вони що, таке не знають. Oxford Economist! Ой, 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 ну це підручників поначитували. Розумієте, тут ситуація така.
Вони десь колись читали, що якщо війна, все падає. Я розумію, так ви ж дурні! Треба ж було рік тому говорити. Ну, ні, ви хоч розберіться. Я говорю, це от, оцей Оксфорд, ну, ну дурня в дурні, просто, щоб ви так зрозуміли. Отак людей взяли, о, о, о! <laughs> О, бачите, а от Сенсбанк, правильно, п'ять і п'ять. Так і буде. Ну, просто, да, Сенсбанк не відчуває краще. Ні, ще раз говорю, це не значить, що щось таке. Дивіться, в минулому році впало е, майже тридцять відсотків. Тепер, да, п'ять і п'ять буде зростання. Тому що, ну, просто паніки немає, немає такої, вже призаст... ну, звикли до війни. От така ситуація. Так, а це, а це, я так розумію, господи, що ж це таке? Зірочок понаставляли. І, а, Інститут економіки, консалтингу, господи, де я його перший раз бачу. Ну, ладно, хай буде. Ну, ен бе у. ен бе у, да, ен бе у, бачите, нуль три. Ну, тут ще є така хитрість. ен бе у умисно показує маленьке зростання, він знає, що буде більше. А воно потім буде більше, скаже, ну, бачите, наша заслуга. Ні, це теж така гра. Це гра, щоб показати спочатку мало, а потім буде більше, сказати, ну от завдяки нашій роботі, ми тут потрудились. А, так і є. Тепер курс. Ну, Драгон, бачите, сорок три. Це мається на увазі на кінець року курс долара. сорок три гривні за долар. Зрозуміло. Конкорд Капітал тридцять шість і шість. Це, я так розумію, офіційно бере. Ну, тридцять шість і шість влітку може бути, може, може. Але на кінець року ні, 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 підросте. Бо росте він сорок п'ять. Ну, я говорю, що вони, ну, взагалі не знають. Вони так, як, як, як? Чому сорок п'ять? Що вони це взяли? Ну, там, хлопці, от хлопці. От. Тим паче, розумієте, це ж одна з найбільших в світі інвестиційних банків. Там дуже сильна аналітична група. Ну, але до цього ще ті. А от, бачиш, компанія Гонтаревої, да, більш сорок. Оце дійсно більш ймовірно. На кінець року, да. Я говорю, що в нас може бути падіння, дійсно, навіть тридцять вісім, тридцять сім. Але на кінець року ближче до сорока, тут погоджусь. Ну, тридцять дев'ять, це, я так розумію, хтось когось списав. А Сенсбанк ставить сорок три, песиміст. Ну, я знаю, чи він сорок три ставить, йому сорок три треба. <laughs> Розумієте, в деяких моментах для банків краще сорок три, сорок п'ять. Більше зароблять. Хоча для ринку ні. Тут сорок два, а ен бе у взагалі прогноз не робить. Два, да, прогноз. <laughs> Ні, так він правильно робить. Розумієте, прогнози діло таке, ой, складне, ой, складні очі. Ну, дійсно складно. Тому що на сьогоднішній момент от ми бачимо тридцять вісім. Ну і топ це біля тридцять вісім. Що буде далі?
Побачимо. Інфляція. Ну тут бачите вісімнадцять, тут сімнадцять, тут знову вісімнадцять, тут п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і вісімнадцять і сім. Це інфляція за дві тисячі двадцять третій рік. А якщо ви почитаєте зараз пресу, там всі ціни виросли, ціни не виросли, жах, жух. Ні, інфляція в цьому році буде більше, ніж в минулому, на жаль. Розумієте, така ситуація, е, от коли економіка відновлюється, ціни починають зростати, тому що, по-перше, ну, люди більше купують, да, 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 не треба. Прибідняйтесь далі, прибідняйтесь. Ще один фактор, дивіться, як би там не було, але військовим виплачують дуже великі гроші. І будуть виплачувати. Да, ці гроші, ну у нас як виходить? Американці і європейці дають валюту, ми її продаємо, отримуємо гроші, платимо військовим. Так чи інакше ці гроші заходять на ринок. Ціни ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти і погнали. Ну така ситуація. Тому дійсно в цьому році не буде вісімнадцять, не буде сімнадцять, і не буде навіть двадцять, буде, ну, дай Боже, щоб не сорок. А так десь, то, що вище тридцяти, це однозначно інфляція буде. Однозначно. Хоча, ви знаєте, то теж ситуація. Всі говорять, ні, інфляція в цьому році нічого не буде менше. Чого? В тому році вона була менше, тому що була паніка. Була. А в цьому році в людей більше грошей. І коли бізнес, ну, оживає, вже люди, ну, заначки починають тратити. Саме цікаве, що, от дивіться, ну, аксіома, кожен раз. Криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого, те ж саме. Падіння, після цього підріс В В П, інфляція піднялася значно суттєво. Є. чотирнадцять п'ятнадцять. Падіння, зросла інфляція, розогналася. У нас в дві тисячі п'ятнадцятому інфляція була значно більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому. Ну так, так. Ну, те ж саме, коронавірус, пам'ятаєте? дві тисячі двадцятий. Да, та ж була дефляція. двадцять перша інфляція. Ну так. І зростання В В П. А? Так що якраз буде, це все буде. Ну, в принципі, консенсус. Тепер подивимось, що ж вони так, о, хе-хе. Ну, консенсус вони як об'єднали. Тобто, да, у них от падіння. Да не падіння, зростання буде. Курс сорок один і три. Ну, в принципі, ну, напевно, все-таки буде сорок. Поки що на сьогоднішній... Хоча я говорю, що з курсом якась проблема. Там бувають такі появляються фактори, які на сьогоднішній момент спрогнозувати нереально. Ну, просто нереально. Тому, да, на сьогоднішній момент, от, от курс взагалі можна прогнозувати на якийсь короткий інтервал. Короткий. А на великий складно. Інфляція ні, сімнадцять не буде, буде значно більше. Матюкатись будете, ругати, проклинати, правда, зарплата теж зросте. Ви будете здивовані, але Міжнародний валютний фонд запрогнозував, що на дві тисячі двадцять третій рік середня зарплата в Україні зросте на двадцять п'ять відсотків. А, ви... <laughs> На двадцять... Да, він порахував зарплату військових.
Порахував. Ні, ну вона дійсно впливає, ну що ж ви хочете. У нас, виходить, військових багато, виплати, навіть оці, що надбавки забрали, все рівно великі виплати, великі. І воно дійсно впливає. Тим паче, дуже, дивіться, воно ж тягне не тільки військових, воно ж підтягнуло поліцію, ем че есників, воно все ж там підтягнуло. І держслужбовців, там же ж вийшло, що держ... І воно ж підтягнуло, і да, дійсно, так воно зростає. Так що такий от прогноз. Хоча, я говорю, прогнози діло неблагодарне. Розумієте, прогноз, чому, який має недолік? Люди хочуть, щоб прогнози були м- такі чудесні. <laughs> А як? А якщо не реальне? А реальне нам не подобається. А ти божечка. Я розумію, що кожен хотів би сказав би так, а я хочу диво, диво, диво. Дива не буває. Ні, ну дійсно, цей рік буде краще, ніж минулий все-таки, але тяжковато, тяжковато. А що ж ви думали? А? Війну тільки легко, хлопці, починати зараз, а закінчити нехай. Але от після війни, у-у-у, це буде жах. <laughs> Вона собі не да. Оце буде мрак. Там, там все буде по повному. Інфляція. І крики з істерикою нам не доплачують. І тарифи високі. І ем ве еф поганий. І, і не ті реформи роблять. Оце буде мрак повнісінький. Тому що зараз трішечки, ну, війна, економіка так в стороночку, і воно якось так загальмувало. А після війни ж вже все ж перемога, а? І то по повній. Так що, зараз ви, скажімо, розслабляєтеся. От після війни, ух, тоді новини будуть економічні, жахливіші до жахливіших. Що ж ви хочете? Війна, іграшка така дорогенька, дорогенька, за її приходиться платити. Дуже дорого платити. Економіка не любить, щоб її дергали. А якщо ви її дергаєте, отак от і виходить. От така вона ця економіка. Все, дякую за увагу, всього найкраще, до побачення, пока.